Усім вітання! В продажі SsangYong Rexton. Автомобіль був пригнаний із Німеччини для власного користування на топовій комплектації в рідній фарбі. Автомобіль повністю весь обслужений. Це є повний привід із пониженою блокіровкою. Настоящий джип, дуже в крутому поєднанні. Автомобіль весь рівненький, має фаркоп, камеру, без зауважень, повністю весь обслужений, доглянутий. Є також зимові шини з титановими дисками, масла, фільтра, ремні, все вчасно обслуговувалось, рівненький. Так виглядає кузов, без сколів, лінзи. Є додаткові повторюючі в дзеркалах, атермальне вікна, шкіряний салон, кермо із дерев'яними вставками, мультикермо, двісті п'ятдесят шість тисяч оригінального пробігу. Є також парктроніки, допомога спуску, система E S P. Також класна функція — це підігрів склоочисників, аудіосистема сенсорна, клімат-контроль, є A U X, U S B, підігрів передніх та задніх сидінь. Дуже гарно виглядає дерево, коробка автомат, панелька м'ягенька, також блокировка, сидіння без зауважень. Є такі нашивки, вони електричні, передні дві, повний електропакет, електроскладання дзеркал, також пам'ять сидінь, підігріви. Це є семимісний варіант.
Задні сідушки складаються і складаються ці, і робиться рівна підлога. Е, також класно, зараз вам покажу. Це сидіння, воно повністю спинка е, ложиться, що є дуже комфортно на будь-які, будь-якому, на будь-якому куті воно фіксується, тобто, що є рідкісна річ в автомобілі. Також окремо відкривається це скло, просторий багажник, є також колоночки. Автомобіля присутній фаркоп, фари всі збережені, доглянуті, без тріщин. Ця карта також без зауважень, підігріви. Так. Досить багато місця, рівна підлога. Це сидіння також електричне. Оригінальне лобове вікно і підігрів склоочисників. Отже, нагадую, SsangYong Rexton. Автомобіль був пригнаний із Німеччини. два нуль дизель, сто п'ятдесят п'ять кінських сил, на автомат коробці, повний привід із блокіровками, на крутому, на крутій комплектації, в крутому стані, в рідній фарбі. Має два комплекта шин, має сервісну історію, повністю обслужений, без будь-яких нюансів. Отже, кого зацікавив автомобіль, ціна та фотографії в телеграм-каналі. Звертайтеся.